Грудні поповнились у нас і Tasty B, вітаміни групи Б, кальцій, необхідний і для міцності і здоров'я кісток, і бере участь в синтезі багатьох гормонів, омега, полінасичені жирні кислоти обов'язково до вживання, це життєво необхідний компонент, зубна паста, омега дитяча для фізичного і інтелектуального розвитку діток, Візіпрайм вітаміни для очей для покращення зору, артишок для роботи печінки, а попереду свята, цей продукт знадобиться кожному. Ем ес ем – це синтез сполучної тканини, синтез колагену, тобто укріплення сполучної тканини завдяки тому, що допомагає синтезуватись власному колагену. Це протигрибковий добрий продукт і ефективно впливає, бореться з інтоксикацією в організмі. І коктейлі колагенові плюс одинадцять інгредієнтів краси. Це взаємозаміняє повноцінний білковий прийом їжі, якщо людина, наприклад, на якійсь обмеженій такій дієті. Допомагають підтримувати здоров'я, красу, шкіри, нігті, волосся і плюс корекція ваги. Тому ось такі акції. Звертайтесь, пишіть комусь, що цікаво. Користуємось акціями, будьте здорові!